Друзі, усім вітання. Як ви вже зрозуміли по початку ролика, завершили ми, друзі, відкачку меду на всіх своїх точках. Ну і розпочинаємо боротися з кліщем. Кожного року ми боролися з кліщем двома діючими речовинами, це амітраз і тауфловалінат. Амітраз — це відповідно той самий Оватокс, Біпін, Тактик. Ми виготовляли полоски на ньому саморобні. І відповідно тауфловалінат — це є цей самий Маврік. Також виготовляли полоски на цьому препараті, і все воно гарно працювало. Ну, але є така, скажімо так, теорія, ствердження, що більше трьох років таку діючу речовину, як тауфловалінат, використовувати на пасіці не бажано, тому що звикання в кліща до цього препарату. В цьому сезоні ми вирішили скористатися ось такими китайськими смужками Апіфлуме, діюча речовина флуметрин. Друзі, скажу наперед, я вже їх протестував. На декількох сім'ях кліщ падає непогано, бджола не падає. Одним словом, препарат, який працює. Ця діюча речовина для нашого кліща нова. Він, звісно, в шоці, що ми йому таку запропонували. І з собою він представляє, в одній упаковці є двадцять таких пластикових пластин. Ось такі вони пластикові пластини, вонючі такі. Одна пластина ділиться на дві частини. І одну таку пластину ми даємо на сім'ю десять-дванадцять рамок. Ось таку половинку з цієї пластини ми даємо на десять-дванадцять рамок. Щоб збільшити контакт, скажімо так, щоб поставити в два місця, ми ось так просто розрізаємо, робимо ще один отвір в цій пластині. Ну і спихаємо спички і ставимо на краї гнізда. Одну пластину спереду, одну ззаду.
Тут, друзі, в упаковці є двадцять таких пластин. Тобто разово обробити можна сорок сімей одною такою упаковкою. По рекомендації рекомендується через сім-десять днів ще по пів пластини допхати такою. Ми наразі ставимо разово, а далі будемо бачили. Кого цікавить такий препарат, звертайтеся, дам контакти, в кого я його придбав. Він з кодами, можна прослідкувати виробника, що це не є якась підробка, а оригінальний препарат, ну, правда, з Китаю. Всім добра, працюємо.